Сьогодні, 23 травня, на острів Труханів, на Труханівській Січі, де базується 4-та козацька сотня, був проведений перший етап соціально-політичного проекту «Київщина козацька», в рамках якої було проведено майстер-класи з хортингу, метання ножів, метання сокири, стрільба з луку, стрільба з пневматичної зброї, флантування, фехтування на саблях, знання історії, краєзнавства, проведення лекції. Хортинг був запрошений для ознайомлення і проведення майстер-класу, який особисто я проводив. Відповідно, вихованцям це різного рівня і віку, які поприїжджали, які практикують військово-патріотичні, національно-патріотичні гуртки, національно-патріотичні гуртки, по національно-патріотичного виховання гуртки, які приїхали з різних міст і приймають тут участь. Дуже було цікаво їм хортинг, що для деяких це було незнайомо, однак дуже багато були зацікавлені тим, щоб розвивати в своїх регіонах. Деякі приємно було знати, що деякі з дітей з регіонів займаються саме хортингом, окрім нашого клубу. Місто Бровари представляв дитячо-юнацький спортивний клуб «Хортинг Бровари».